Збройні сили України розвіяли міф про Другу армію світу, а кібервійська України – міф про всесильних російських хакерів.
Для нас речь идет о сохранении государства, русского государства и русского народа.
Про це повідомив Ілля Вітюк, начальник департаменту кібербезпеки СБУ. Росія завдавала кібератак по Україні ще до 24 лютого минулого року. А з початком повномасштабної війни кількість кібератак на українські організації становила понад 2000. Проте це лише частина великої картини, яка є насправді. Причому більшість атак були націлені не на державні безпекові структури, а на цивільні установи для поширення паніки серед українського суспільства, що включало в себе розповсюдження фейкових новин. Україна вистояла першу кібервійну і винесла цікаві уроки, які допоможуть світу в подальших кібервикликах із Росією.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.